Lexus C T двісті H. Дві неділі вже пройшло з того часу, як він в мене появився. Ручний тормоз тут, от третя педалька, треба оп, ногою нажати. І, пос... І так поставив я його на ручник. Ну що, буду даний автомобіль порівнювати з попереднім Volvo S сорок, дизель, сто п'ятдесят лошадок, D три, п'ятициліндрова. Була дуже добра Volvo. Мені дуже подобалося. Ну, тому що в мене небагато варіантів порівнювати. Я не займаюся обзором автомобілів, щоб порівнювати з якимись іншими. Я буду порівнювати з тим автомобілем, який в мене був, ну ще є, він ще не продався. Що я можу сказати по даному автомобілю через дві неділі? Я на ній кожен день не їздив, я так, на вихідних, тому що робоча машина на кожен день вон вона стоїть. Перше враження, яке в мене склалося, це дуже добре. Я не сподівався, що мені даний автомобіль так зайде. От зараз він заведений якби. Вентилятор гудить, бо це якби кондиціонер працює. Даний автомобіль мені зайшов. Мені зайшов, о, зараз мотор завівся. Мені він дуже понравився. Давайте, може, трошки на сонечко вийду. Всередині кожа. Я думав, що буде з кожею набагато більше проблем, що вона якби буде нагріватися. Але якщо б машина би постояла чисто на сонці, то, звісно, вона би нагрілася. Це з тканью не порівняно, не порівняти. Ну, ось показую, що зараз зарядка йде на батарею, та яка ззаді в багажнику. Е, розхід. Давайте зразу порозходимося. Самий лучший розхід в мене був в це п'ять, це п'ять літрів. Вон, бачите, найкращий. Ось тут пише найкращий п'ять літрів, а середній п'ять і два літра. Це поки без автостради. Можна так оставити, показувати, коли працює, щоб я бачив, коли працює електромотор або обичний мотор. Мультируль.
Круїз-контроль також є. Ось він, я ще ним не пользувався. Музику переключати лівою рукою ось потрібно, якось незвично. Можна ще й тут переключати. Це включити, виключити. Тут диск можна поставити, який там є. Тут можна переключати телефон, AUX, радіо ось зразу включається. Підігрів сідушок. Це в нас спорт режим. Ось дивіться, ось це в нас еко. Якщо поставити в спорт, буде ось так. Тут така шкала появляється і підсвітка от зверху красна. Зараз сонце не дуже видно. Можна без еко режиму, бачите, еко режим виключився, а можна в еко режимі, найекономніший режим. Ось в такому режимі це в мене вийшло найкращий розхід п'ять літрів, а середній п'ять і два. В спорт режимі поки ще не пробував. Ну, ось в мене завжди тут телефон, провід до телефона, ю ес бі, є ось така ще. Тут у нас є micro S D, це на навігацію, але навігацію я не пользуюсь на телефоні. Тут у нас можна сідушка, сидіння пам'яті, тому що сідушки електричні, що пасажир, що водій. Значить, враження, враження від даного автомобіля найкраще. Я не очікував, що він мені так зайде. Я коли поїхав, подивився, попробував даний автомобіль, ну, вроді непогано. Непогано. Сподобався, тому що комплектація в спорт. Ну, гарна машина. Є там деякі царапинки, ну, звісно, що є машина дві тисячі чотирнадцятого року. На такі мелочі я навіть не звертаю увагу. Якщо буде бажання, можна буде це все справити, підкрасити. Якщо буде, звісно, бажання, але я не впевнений в цьому. Є ще омивач фар. Металік, бачите, яка краска, не знаю, як на телефон передається, але вона металік. Дуже, дуже гарний колір автомобіля. Бензин, гібрид. Самий менший розхід п'ять літрів. Не знаю, коли я поїду в Комо. Я живу в П'ємонте, Торіно, біля Торіно, не прям в Торіно. Ближче до Асті, хто знає. А коли поїду до батьків в Комо, це сто шістдесят кілометрів приблизно в одну сторону. Отам вже буде цікаво, який в неї по автостраді получиться розхід. Якось так. Трохи по чуть-чуть. Поступово буду вам розказувати про даний автомобіль.